У випадку, якщо вас турбує гастрит типу Б, але шлунок має нормальну кислоутворюючу і секреторну функцію, воду слід пити за 40 хвилин до прийому їжі тричі на день. Початкова разова доза становитиме 100 мл, через 2-3 дні її доводять до 180-200 мл. Температура води 28-35 градусів. Якщо ж хворобу супроводжують хронічні коліти, мінеральна вода призначається двічі на день, окрім ранкового прийому, температурою 45-55 градусів, 100 мл за прийом. Тривалість лікування 24-30 днів. Хронічний панкреатит у стадії згасаючого загострення нестійкої та стійкої ремісії. У цьому випадку свалявську слід пити у кількості 200-250 мл за прийом за 40-60 хвилин до їжі тричі на день. Хронічні коліти та синдром подразненого кишечника з наявністю проносів у стадії загасаючого загострення, нестійкої та стійкої ремісії. Свалявська призначається два рази на день, крім ранкового прийому, температурою 45-55 градусів, 100 мл на прийом. Тривалість лікування становить 24-30 днів. Хронічні безкам'яні холецистити. Лікарі рекомендують 200-250 мл свалявської води температурою 40-45 градусів тричі на день за 40 хвилин до прийому їжі. Курс лікування 24-30 днів. Враховуючи виражений позитивний вплив середньомінералізованої вуглекислої, гідрокарбонатної, борвміщуючої мінеральної води Свалявська на показники вуглеводного обміну, цю воду необхідно рекомендувати при захворюваннях, пов'язаних із порушеннями вуглеводного обміну. Цукровий діабет другого типу або вперше виявлені порушення вуглеводного обміну. Свалявську слід приймати тричі на день за 60 хвилин до їжі. Температура прийому 30-35 градусів, кількість 300 мл. Курс лікування 24-30 днів. У всіх інших випадках, у тому числі задля розвитку неспецифічних адаптаційних реакцій, вода призначається за 40-60 хвилин до їжі тричі на день.
Запрошуємо всіх до співпраці з нашим підприємством, щоб кожен з вас відчув користь і смак мінеральної води "Свалявська".
Мінеральні води Закарпаття згадуються в архівних документах, датованих ще 1463 роком. Їх хімічний аналіз регулярно проводиться із 1803 року. Свалявську ж мінеральну воду з джерела, що б'є з-під гори сірих пісковиків, ще у середині 19 століття називали королевою сечогінних і розчинюючих сечові солі лікувальних вод.
Її пили магнати Європи. Її лікувальні та смакові властивості вже оцінили найвищими відзнаками Австрія, Угорщина, Словаччина, Румунія. Якщо сучасники хочуть бути здоровими, їм слід вживати дивовижну лікувальну столову воду «Свалявська». Адже вона має чудодійні властивості, очищає організм, робить людей спокійнішими, а їхні серця змушує битися рівно та ритмічно, підтримуючи бадьорий тонус. Ще у 1855 році було продано 50 ящиків свалявської води. Дещо пізніше ця кількість збільшилася до 55 тисяч ящиків. Тобто за невеликий проміжок часу вода настільки якісно зарекомендувала себе, що споживач висловив потребу отримати цілющу воду у кількості до 1 мільйона пляшок. Сьогодні виробничі потужності дозволяють заготовляти мінеральну «Свалявська» до 3000 пляшок на годину. Свалявська міцно утримує пальму першості серед інших видів мінеральних вод. Спробуйте і переконайтеся. Ваш організм відчуватиме легкість, бадьорість і бажання радіти життю.